Доброго всім дня! Сьогодні хочу зробити огірочки за рецептом Любов Федюкевич із каналу Кухня з кишені та справи домашні. Огірочки будуть козацькі з хроном. Хочу повторити, дуже мене зацікавив цей рецепт. Наготовила баночки, наготовила часник, хрін козацький наш, верес хрін. Ось такий хрін буде український. Оцет взяла спеціально в зеленій бутилці, так як вона радила. Ну і різні спеції. Тут у мене і перець горошок, і гірчиця ось така суха. Ось перець горошок, перець духмяний, гвоздика. Буду все це зараз додавати в баночки і покажу, як я буду його робити. Дуже цікавий мені цей рецепт, хочу спробувати. Можливо, і для мене він буде, для моєї сім'ї теж буде хорошим і буде до вподоби. Чесничок я буду роздавлювати ножем в кожну баночку. Так, гірчицю в зернах. Ну, ось так буду додавати трішки. По одній гвоздичці. По дві штучки. Ну і перець горошок так, по декілька. Є в мене ось такий перчик сухенький, теж кину по одній. Лавровий лист по одненький, такий невеличкий. Одну чайну ложку хрону. Буду розкладати огірочки. Далі в кожну банку по пів столової ложки солі. І по одній столовій ложці, ось такій з гіркою, кидаю цукру. Далі по 40 мл оцту.
Кипить вода у кастрюлях. Ось дві, одна і друга. І буду ставити баночки стерилізувати. Закипіла в мене в чайнику вода, буду заливати в баночки кип'ятком. Ставлю баночки стерилізувати. Як водичка в кастрюльці закипить, буду стерилізувати 5 хвилин. Так ось, коли закипіло, рахуємо 5 хвилин і можна закривати. Ось і в цій кастрюльці кипить гарно. Ось так огірочки змінили колір. Пройшло 5 хвилин, тепер їх треба закручувати. Після того, як баночку закрутили, треба її розколотити, тому що сіль і цукор все на дні. І хрін. Ось так, після того, як я розколотила, воно ось так виглядає. Ось такі вийшли огірочки. Вперше пробую їх робити. Дякую, пані Любов, за ідею. Гадаю, що моїй сім'ї вони сподобаються. Всім, хто був зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей!